А що ви сьогодні продаєте, чи ви будете щось купляти?
Я сьогодні, певно, що буду щось купляти. Нічого не продаю, на жаль, можливо, але певно, що щось смачненьке куплю, бо мій шлунок точно хоче їсти.
Ось твоя команда дає ось такі нам листівки.
Так.
Що вони означають?
Це маршрут даного заходу, тобто кожен, хто сьогодні заходить в палац, він отримує таку листівочку з маршрутом. Тобто вони проходять спочатку на вхід, далі в них є фотозона, далі вони проходять сюди, тут буде аукціон, далі фудкорт і, звичайно, потім на вхід на сам захід. Тому так, то там все розписано, проходьте, ставте собі галочки і насолоджуйтесь сьогоднішнім заходом.
Дуже все гарно, дуже все чудово, настрій веселий.
Ви сьогодні прийшли на ярмарок чи ще на концерт?
І на ярмарок, і на концерт. І моя Ксенія виступає там трошки. Вона в Мері Поппінс ходить на гурток, то там вони співають.
Як тобі загалом атмосфера і чи подобаються тобі такі ярмарки?
Так, мені подобається, атмосфера дуже така грандіозна.
Що ви сьогодні продаєте?
Кекси. Я продаю ангелочка з ниток.
Ми сьогодні будемо зараз ярмаркувати для початку. Будемо заробляти гроші для ЗСУ. Потім будемо виступати, будемо підвищувати настрій, створювати таку атмосферу творчу і веселу, і з тим, щоб з таким настроєм, з таким, ну, запалом йти до перемоги.
Що ви сьогодні будете продавати?
Ой, наші дівчата там наробили багато всяких смаколиків і півники. Я навіть не знаю, там дуже багато всякого смачного. Я зараз йду до них, до нашого столика. Так що
А яку ви пісню сьогодні будете виконувати і як називається ваш ансамбль?
ми ансамбль називаємося «Перлина». Ми будемо співати фінальну пісню.
Чого очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Ну, як завжди, любові і гарного настрою.
А що ти сьогодні продаєш і чого ти очікуєш від сьогоднішнього вечора?
Я продаю лотерею, іграшки для дітей більш малого возрасту.
Багато грошей плануєш зібрати?
А насправді я не знаю, тому що кожен раз це все буває по-різному.
Що ви сьогодні плануєте купувати?
Якусь їжу.
А чому їжу?
Не знаю, тому що кушать хочемо.
Мене звуть Єлизавета. Настрій чудовий, весняний, переможний. Готуємось до перемоги.
Що ви сьогодні продаєте?
Сьогодні ми продаємо тістечка картопля називаються, вироби ручної роботи, в'язані патрончики, херсонський єнот в'язаний, заколочки для дівчат, для дому оберіги різні. Ну, такі вироби дівчата наші робили самі.
Ви вперше на ярмарці чи вже?
Взагалі на благодійному заході вдруге. От, саме в ПДМ вперше, а так не вперше.
Вам подобається?
Так, мені подобається дуже.
В палаці завжди радісно, весело і патріотично.
Ви перший раз на ярмарці?
А в цьому році так, на жаль.
Чи подобаються вам такі виставки?
Звичайно, звичайно, це дуже, знаєте, активізує, да, і дорослих, і дітей до того, що ми повинні всі разом іти до перемоги.
Плануєте щось купляти?
Так, тільки прийшла і гроші поміняла, тому що треба щось купувати, звичайно.
А що плануєте? Більш їжу чи всякі різні вироби?
І красоти, ну і, звичайно, для <laughs> шлуночку щось смачненького.
Настрій у нас очень дуже гарний. Сегодня мы сделали все вкусняшки своими руками.
Петушки такие.
<laughs> Да, и кексы, и даже домашний компот сварили. Настроение чудовое, собираем денежки на ЗСУ.
Добре, дякую вам. Хорошого вечора.
Привіт, сьогодні дуже гарний настрій.
Розкажи, що ти тут сьогодні будеш робити?
А сьогодні ми нашим колективом Show Dance будемо показувати декілька номерів від всіх наших дівчат. А на ярмарці я буду купувати всякі смаколики, щоб передати гроші на ЗСУ. У мене дуже гарний настрій через те, що це перший мій вихід на сцену з цим колективом. І я очікую дуже гарного виступу, щоб дівчата добре зладнали і виступили.
Все добре. Перший концерт, ну, з початку повномасштабного вторгнення. Сподіваюся, все пройде без повітряної тривоги. Це найголовніше. Ну і всім класного настрою і побільше такого. І дякуємо Збройним силам України.
Ти сьогодні прийшла сюди робити?
Волонтерити.
Що ти будеш продавати?
Мабуть, нічого не знаю.
А волонтерство, що це таке?
Ну, це поміч людям.
А як ви допомагаєте?
Спочатку ми роздавали мапи, щоб люди могли не збитися з ходу. Зараз я буду показувати, де вход до актової.
Ось ці ваші мапи, я так розумію, мені теж таку дали.
Так.
Загалом, що ти очікуєш від сьогоднішнього вечора?
Я думаю, що буде дуже весело і круто.
Ти підеш на концерт?
Так.
А в тебе там буде хтось виступати з близьких?
З подруг.
Хто?
Це з гурток Шоу Денс. Там декілька моїх подруг. Можу назвати їхні імена.
Можеш?
Так.
Так, давай.
Катя Янченко, Женя Міщенко, Таня, Настя Сметанкина і Вероніка.
Добре, дякую тобі, гарного вечора. Ти сьогодні будеш виступати чи ти прийшла на ярмарку?
Я прийшла на ярмарку.
А на концерт?
І на концерт.
Чи там буде хтось з твоїх близьких виступати?
Да.
Хто?
Моя подруга.
Як її звати?
Юля.
Ти прийшла її підтримати, так?
Да.
Що ти сьогодні плануєш купляти?
Браслети з бісеру.
А ви підете на концерт?
Так.
Да, мы будем хлопать громче всех. Мы будем хлопать моей сестре, потому что она самая лучшая, самая топовая. Она мегазвезда, 100%.
А як звати твою сестру?
Мар'яна. <laughs>
А що вона сьогодні буде робити? Співати там чи
Вона танцювати з колективчиком, а я не знаю, як колектив називається, але вона буде танцювати.
Вероніка.
Ти сьогодні будеш виступати?
Да.
А що ти сьогодні на ярмарці собі купила?
Купила патрони і вот это. Каріна.
Каріна, що ти сьогодні будеш робити?
Співати.
А скільки тобі рочків?
6.
А що ти сьогодні собі купила на ярмарці?
Патрони і лак. Патрони і лак.